У повсякденному житті ми ніколи не розмірковуємо щодо значення понять. Ми використовуємо слова для спілкування, аби порозумітися з іншими. Ми чомусь не відчуваємо потреби замислитися над сенсом цього процесу. Зусилля бути глибшими за повсякденність є філософією, а намагання розкрити сутність слів є філософією мови. Першим українським філософом мови був Олександр Потебня. Лейтмотивом його життя був пошук відповіді на питання, що є мовою. Народився Олександр Опанасович Потебня 10 вересня 1835 року в селі Гаврилівка Роменського повіту Полтавської губернії в українській дворянській родині. Атмосфера, що панувала в сім'ї колишнього офіцера, а згодом службовця, ще з юних літ сприяла серйозному захопленню хлопця поглибленим вивченням мов, історії та літератури. Маючи за плечима ґрунтовну загальноосвітню підготовку, Олександр Потебня вступає до Харківського університету з метою студіювання юрисдикції та, провчившись рік, переходить на історично-філологічний факультет, який закінчує в 1856 році. Майже все творче життя великого мовознавця було пов'язане з Харківським університетом. Тут він починав як викладач російської словесності. Тут у 1861 році захистив магістерську дисертацію під назвою «Про деякі символи в слов'янській народній поезії». Тут же у 1862-му пише найзнаменитішу свою працю «Думка і мова». Ця книга витримала за життя вченого кілька перевидань. Вона містила виклад основ філософсько-лінгвістичної концепції вченого. З 1875 року Олександр Потебня стає професором кафедри російської мови і літератури, де і працює до кінця свого життя.
Початок діяльності Олександра Потебні припадає на 60-ті роки XIX століття, на час, коли відбувається активізація соціальних рухів як спротив реакційним проявам самодержавства. На загальній хвилі підйому суспільної самосвідомості формулювалася спрямованість світогляду вченого. У цей же час в Україні все сильніше починає відчуватися вплив західних ідей, зокрема представників німецького ідеалізму Канта, Фіхте та Шеллінга. Доступними стають роботи Гумбольдта, які мали вирішальне значення для формування наукових поглядів Олександра Опанасовича Потебні. Проте, розповідаючи лише про факти біографії мислителя, неможливо зрозуміти суті його життя, справжній життєпис філософа в його думках. Розкрити таємницю життя мислителя можливо лише шляхом слідування його думкам. Дійсно вартим для згадування про філософа є те, що було найбільш цінним для нього самого. То що ж саме було основою світоглядної концепції Олександра Опанасовича Потебні? Починаючи з розв'язання конкретних проблем, що поставали перед ним як філологом та культурологом, Олександр Потебня приходить до визначення осьових підстав людського буття. Саме ці розробки мислителя є його внеском в історію філософської культури України. В центрі філософії Олександра Потебні проблема взаємозв'язку мови і мислення. Для нього мова не є пасивною формою думки, а виступає засобом її формування. Ідея Гумбольдта, згідно з якою мова не лише готовий інструмент, тобто щось створене, а й діяльність духу, є основоположною, що визначає філософську позицію Олександра Потебні.
Духу без мови не буває, бо витворюється він за допомогою мови, і мова в цьому є перша за часом подія.
Основоположним принципом для Потебні було те, що в будь-якому разі поза словом і до слова є думка. Слова лише служать означенням певного перебігу чи розвитку думки.
Мова є необхідне доповнююче вдосконалення мислення. Фундаментальним положенням Олександра Потебні є твердження про те, що мова становить особливу форму людської діяльності.
Мова є засіб розуміти самого себе.
Людина осмислює світ і пізнає його через посередництво мови. Слідом за Гумбольдтом Олександр Потебня вважає мову органом, що утворює думку. Думка лише в слові може стати чимось зовнішнім і об'єктивним. При цьому думка не втрачає своєї суб'єктивності, адже слово, що мовлене мною, є моїм словом. Таким чином, вже при самому народженні слово виступає як єдність зовнішнього та внутрішнього. Мовний шар, що утворюється між людиною і світом, опосередковує процес пізнання. Стверджуючи органічну єдність думки і мови, Олександр Потебня проте не схильний ототожнювати їх. На початкових стадіях зародження думка ще тільки нагромаджує матеріал, необхідний для його кристалізації в поняття і вираження засобами мови. Лиш коли цей процес на нижчих формах думки дозрів, стає можливою поява слова, за допомогою якого думка знаходить свій вираз у понятті, та на вищих сферах абстракції слово перестає задовільняти потреби думки, воно обмежує її.
Мова є засіб не виражати готову думку, а створювати її. Вона відображає не світоспоглядання, яке склалося, а діяльність, яка його складає.
Отже, мова необхідно пов'язана з думкою. Вона не є чимось готовим, а перебуває в постійному творенні. З проблемою мови і мислення щільно пов'язана ще одна – народ і мова, що глибоко розроблена в творчій спадщині Олександра Потебні. Звернення до цієї проблеми мало особливе значення за умов дії жорстоких заходів царського самодержавства щодо української мови і культури.
Свій протест проти них Олександр Потебня реалізує не лише через глибоке вивчення історії української мови, народної творчості, а й глибоко теоретично осмислює проблему ролі національної мови в долі кожного народу. Цим реалізується безпосередній внесок вченого в історію розробки філософії української ідеї. Слово несе не тільки значення предмета, але й попередній досвід особи та нації. Його зміст фіксується у символах фольклору і постійно відновлюється літературою. Потебня рішуче засуджував Емський указ 1876 року про заборону української мови та вивезення українських видань в Україну з-за кордону. Він різко критикував представників панівної нації, які вважали, що перехід поневолених націй на мову гнобителей залучає їх до культури та цивілізації.
Немає мови і наріччя, які б не були здатні стати знаряддям необмежено різноманітної й глибокої думки.
Серед багатьох ознак народу Олександр Потебня як основну вирізняє мовну єдність, всі інші є похідними від неї. Мова тотожна духу нації. Мова формує проміжний світ і тим самим закодовує в його структурах особливий національний світогляд. За переконанням вченого, мова є неповторною для кожної нації можливістю мислення та самого життя. Відтак, Потебня вважав, що усвідомлення людиною своєї національної приналежності ґрунтується на своєрідному вродженому націоналізмі, притаманному тільки даному народу. Тому він застерігав проти національної асиміляції, яка для нього була тотожня душевному розладу. Розчинення однієї нації в іншій збіднює людство загалом та веде до дезорганізації суспільства та деградації особистості. Поняття «народ», на думку Потебні, є виразом певного вищого щаблю самостійного національно-культурного життя. Мова є знаряддям національної свідомості, духовний розвиток нації нерозривно пов'язаний з розвитком її мовних здібностей.
Мови, як глибоко відмінні системи прийомів мислення, зумовлюють специфіку національного світосприйняття.
Мова – це механізм, що породжує думку. У ній закладено величезний творчий потенціал, що містить досвід народу, який послуговується цією мовою і є її творцем. Ми сприймаємо думку крізь призму мови, а особливості тієї чи іншої мови відіграють важливу роль у формуванні та формулюванні думки.
З огляду на це Олександр Потебня вважає за необхідне розвивати міжнаціональне спілкування. Таке спілкування заохочує нації до самостійного розвитку. Разом з тим, неприпустимим є створення умов, що унеможливлюють вільний національний розвиток.
Взагалі, денаціоналізація зводиться до поганого виховання, до моральної хвороби, до неповного користання наявними засобами сприйняття, засвоєння, впливу, до ослаблення енергії мислі, до мерзоти запустіння на місці витиснутих, але нічим не замінених форм свідомості, до ослаблення зв'язку підростаючих поколінь з дорослими, що замінюється лише слабким зв'язком з чужим, до дезорганізації суспільства, аморальності, підлоти.
Проголосивши основоположним твердження «народ – це мова», український вчений багатьом відкрив очі на речі, які об'єктивно зневажалися або вважалися за другорядні і неважливі. Ще до сьогодні ми маємо багато суспільних проблем саме тому, що не можемо до кінця усвідомити простої істини – мова складає духовну сутність народу.
Вшанувати філософа ми можемо, лише долучившись до його думок. Віднайшовши в них цікаве та корисне, ми продовжуємо шлях мислителя. А що може бути цікавішим за розкриття таємниць осьових підстав людського буття?